Він був розвідником-сапером в Донецькій області. Вони спочатку робили таку роботу, підносили міни протитанкові, встановлювали дуже-дуже близько до ворога, прямо, каже, на, на кілька десятків метрів. Вони тихесенько встановлювали і тихесенько звідти відходили. І тому їх називали їжачками. І коли Богдан загинув, ось могилка ще свіженька, через кілька днів люди прийшли на могилу і побачили таку картину. На могилі сидить їжачок.
двадцятивосьмирічний Богдан Петраківський, старший сержант, командир відділення саперної роти сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запоріжців, загинув дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу села Муравка Покровського району Донецької області. Його саперну групу атакував ворожий дрон, і отримані поранення виявилися смертельними, говорить Тетяна Петраківська, мама Богдана.
Ворожий еф пі ві-дрон влучив в їхній автомобіль. Водій загинув, а Богдан ще був живий. Його евакуйовували, приїхала евакуа... ну, евак-машина, але по дорозі в нього була велика крововтрата, його не довезли до стабілізаційного пункту. Коли ми його забрали, він був ціленький, гарненький, він лежав і навіть посміхався.
Тетяна каже, коли жителі села дізналися, що Богдан загинув, плакали.
В селі його всі любили. Він нікому нічого поганого не зробив, він всім тільки добро робив. Він був світлий, чесний, справедливий, це дійсно було так. На нього навіть казали світлячок.
Богдан Петраківський народився тридцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Потіївці в родині вчителів. Тетяна говорить, в дитинстві Богдан був розумним та веселим хлопчиком, мріяв бути лікарем.
Ще казав, маленький був, пам'ятаю, що я не буду військовим, бо там треба людей вбивати. Я буду лікарем, я буду їх лікувати. Оце маленький був, так казав, а прийшлось по-іншому.
Як звати?
Герда. Він дуже любив тварин. Він перший йшов сюди, вони його оближуть, вони його обцілують. А він їх дуже любив. Допитливий <laughs> теж такий був. Все хотів знати, все хотів вміти, все своїми руками хоче його робити, все допомагати хоч хотів. Він цікаво дуже, що він любив гостить його однією цукеркою. Він половину з'їсть, половину нам з мамою приносить.
Після закінчення школи Богдан вступив у Житомирський державний університет імені Івана Франка на факультет фізичного виховання і спорту, каже Тетяна.
Чому він обрав саме цей факультет? Тому що казав, що фізичне виховання – це дуже важливий факультет, дуже важлива спеціальність, тому що найголовніше – це здоров'я дітей.
Богдан, коли вивчився і ось був у відпустці останній, то він говорив: я буду педагогом, тому що саме фізкультура і спорт – це недооцінена така спеціальність у школі, тому що це здоров'я, здоров'я – це основне. І я буду працювати у школі, він дуже гарний мав підхід до дітей.
Тетяна говорить, син був справжнім патріотом. У дві тисячі тринадцятому році був учасником Революції Гідності у Житомирі.
Потім казав: мам, мене просто не було грошей з'їздити в Києві, я б там був точно.
Коли вчився в університеті, Богдан підробляв на різних роботах, допомагав родині, каже Тетяна. Після закінчення університету навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року йому прийшла повістка на проходження строкової служби.
Хлопці спеціально не ходили диплома забирати його однокурсники, тому що казали, тільки забираєш диплом, зразу тобі вручають повістку. А Богдан каже, не буду я ховатися, не буду нічого, пішов, забрав і сказав, не будемо нікому платити, ні з ким домовлятися не будемо, піду і відслужу. Чесно, мені служити тільки рік.
Після проходження строкової військової служби Богдан працював у Києві в охоронній службі. З початком повномасштабного вторгнення Богдан двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов служити в Збройні сили України.
Як Богдан казав, мама, я ніколи спокійно і не жив. То навчання, армія, війна.
У лютому-березні дві тисячі двадцять другого Богдан брав участь в обороні Києва. У червні дві тисячі двадцять другого року виконував бойові завдання на Донецькому та Херсонському напрямках, розповіла Тетяна.
Жахіття пройшов, пекло пройшов, але ми всі молилися, вірили, що він повернеться. Він ніколи не жалівся, ніколи. Ми його питали, тобі, мабуть, важко? Все добре, все нормально. Хоч він хоронив дуже багатьох своїх побратимів. Хоч він і рятував багатьох своїх побратимів. Був такий випадок, витягуючи з поля бою свого побратима з важким пораненням, витягнув його, врятував, потім цей побратим одружився і в нього народилася дитина. І Богдан каже, бачиш, мамо, якби не я, ця б дитина не народилася. Отже, я подарував життя обом.
двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року Богдан одружився, говорить Тетяна.
Вона його чекала із армії строкової. От, і одружились. Мріяли про дітей. Спочатку Богдан дітей не хотіли, тому що сказали, після війни. Я хочу як бачити, як росте моя дитина. Я хочу брати в цьому участь. Як же ж вони не будуть рости діти без мене? А вже в кінці вже й дуже хотів діток. Приїжджав в останню відпусточку. От, і все мріяли про дітей. Але, на жаль, не судилося, немає продовження його.
Тетяна каже, головним завданням для неї є вшанування пам'яті сина. За словами жінки, в Потіївці планують перейменувати вулицю на честь її сина. На Алеї Слави встановлять ілюстрований банер з зображенням Богдана. У Житомирі також будуть встановлені банери на честь сина, говорить Тетяна.
І ще дуже хочу всіх попросити, всіх небайдужих, підписати петицію Петицію про присвоєння звання Героя України мого, моєму синові Петраківському Богдану Васильовичу. Мій син був справжній герой. Він був яскравим представником того покоління хлопців і дівчат теперішніх, які народилися вже при незалежній Україні, виховувалися, патріотичне виховання отримали при незалежній Україні. Тому, коли в Україну прийшла така біда страшна, вони, не роздумуючи, пішли на захист своєї вітчизни.
Дмитро Клименко, Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомирщина.